Важко утриматися, щоб не знімати цю красу. Цю просто неймовірну пальму і цей паркан. Цей паркан, де найкрасивіші мандрагони квіти, найчарівніші. Краса, краса, неймовірна краса. На сонечку. Неймовірно. Неймовірно. О, життя рожеве. Хтось в рожевих окулярах живе. Тут їх не треба. Тут є краса і без окулярів. Рожева мрія. Ви мрієте про таке? Мріяли колись? Не можу насолодитися і відірватися від цієї краси. Навіть сюжет буде занадто, занадто довгим. Краса у часі. Дай Бог, щоб у нас у житті було більше краси, більше, більше і більше. От така краса.